Доброго дня, любі жінки! Сьогодні ми з вами порозмовляємо про безпліддя подружньої пари. Це поняття в себе включає ненастання вагітності протягом певного періоду тривалості регулярного заняття статевим життям. Якщо у вас не настає вагітність протягом одного року, ви вже повинні звернутися до гінеколога для обстеження виявлення, є проблема тут чи немає проблеми. Оскільки ця проблема стосується сімейної пари, бажано на такі консультації звертатися разом з чоловіком. Тому що у чоловіка також може бути чоловічий фактор безпліддя, і його обстежити потрібно в першу чергу, тому що це обстеження, в принципі, дуже просто можна обстежити шляхом здачі спермограми. Далі, в наступному, вас лікар-акушер-гінеколог подивиться, призначить ряд обстежень, які будуть спрямовані на діагностику вашої проблеми. Для успішного настання вагітності у сімейної пари повинно бути наявно ряд факторів, які забезпечують цей процес. По-перше, це здорова сперма у чоловіка. По-друге, у жінки повинна бути органи внутрішні статеві органи також без патології органічної, тому що органічна патологія може ускладнювати процес зачаття. Тобто лікар вас огляне, виявить наявність поліпів, міом, аномалій вад розвитку внутрішніх статевих органів. Від цього буде залежати запропонований алгоритм діагностики та лікування. Також потрібно виключити наявність захворювань, які передаються статевим шляхом, тому що ряд цих захворювань може спричиняти запальні процеси в маткових трубах чи яєчниках, і що також буде унеможливлювати зачаття. Коли лікар обстежить ці всі етапи, ми приступаємо до обстеження гормонального фону жіночої системи. Що нам дасть знання про гормональний фон? Ну, таким чином ми будемо діагностовувати, чи є якісь порушення гормонального фону, які вимагають активної корекції. Також на фоні цього ми зрозуміємо, чи є у жінки запас оваріального резерву достатній, чи його немає. І також ми будемо відслідковувати даним моментом, чи є перспектива для овуляції у пацієнтки. Ну, звичайно, здача одноразового гормонального фону нам не дасть повноцінного розуміння, наступає у жінки овуляція чи ні. Але якщо є грубі порушення фону, ми вже будемо розуміти, що у даної пацієнтки, можливо, овуляція наступає один-два рази на рік, що суттєво ускладнює настання вагітності. Після цих обстежень лікар вам запропонує перевірити прохідність маткових труб. Перевірити цю прохідність можна кількома шляхами. За допомогою ультразвуку, це шляхом ехосальпінгоскопії. Також ще один метод, більш достовірніший, на мою думку, це метросальпінгографія. Це проводиться в рентген-кабінеті шляхом введення в порожнину матки контрастної рідини і проведення декілька знімків, рентгенограм.
І ми будемо чітко бачити, чи контрастна рідина вилилась в черевну порожнину чи ні. Інколи пацієнти приходять з запитом на проведення під час гістероскопії перевірки маткових труб. Так ось, цим методом ми можемо визначити тільки, чи потрапила під час цього втручання рідина в черевну порожнину чи ні, але яка труба прохідна, можливо, одна тільки прохідна. Ну, ми чітко не розуміємо, дві чи тільки одна. Тому цей метод не застосовується як метод вибору. І також можна перевіряти маткові труби шляхом діагностичної лапароскопії. Звичайно, до цього методу ми прибігаємо дуже рідко, і якщо є ще якісь супутні моменти, які ми повинні вирішити на цій лапароскопії, першочергово цей метод не пропонується пацієнтам. Коли ми вже оце все обстежили, ми отримали там результати обстежень, подальша тактика залежить виключно від результатів. Якщо ми бачимо, що у пацієнтки шанси на самостійне зачаття мінімальні і потрібні все-таки заходи допоміжних репродуктивних технологій, то ми скеровуємо до репродуктолога для проведення наступного етапу. Тому, жінки, якщо у вас є підозра на наявність у вас непліддя, звертайтеся, ми допоможемо вас правильно обстежити, визначити причину і правильно скерувати.